Друзі, всім привіт! Давно з вами не бачилися. Весна, сезон рибалки повинен починатися, але у нас не до рибалок. Ситуація у нас дуже напружена, тому е, не виходжу на зв'язок, не випускаю ніяких відео, тому що дуже-дуже небезпечно. Постійні обстріли. Чекай. Прилітає дуже, дуже багато. Тому всім моїм підписникам е, моє вибачення. Поки що без рибалок, поки що без відео. Дякую всім, хто, хто підтримує мене в цей час. Дякую друзям, що не забувають, дзвонять іноді, питають. Я радий, що ви у мене є. Як каже мій друг Віталій Іванович, все буде добре. Будемо сподіватися на це. Друзі, не забувайте, я з вами. Дасть Бог, ще будуть у нас рибалки і будуть гарні відео. Тому ще раз дякую всім за підтримку. Радий всіх бачити. До нових зустрічей, друзі. Пока.